Вітаю, друзі! Сьогодні у випуску зворушлива романтична історія, захоплива біографічна драма, містичний трилер і ще багато фільмів у різних жанрах, які ви могли пропустити. Можливо, деякі з них ви вже бачили, тому буду щиро вдячна, якщо поділитесь своїми враженнями в коментарях. А в описі до відео ви знайдете тайм-коди з переліком фільмів, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайку, а я починаю. І перший фільм «Вік Аделайн». Романтична історія з елементами фентезі. У центрі сюжету молода жінка Аделайн. Вона народилася у далекому тисяча дев'ятсот восьмому році, мала чудове життя, поки у віці двадцяти дев'яти років не потрапила у жахливу автокатастрофу. Аделайн вижила, але з якоїсь неймовірної причини перестала старіти. Звісно, зрозуміла вона це не відразу. Через деякий час поліцейський помітив, що зовнішність Аделайн не збігається з віком у паспорті, мовляв, занадто молода, а згодом її персоною зацікавились спецслужби. Тоді вона зрозуміла – потрібно тікати. Тепер заради безпеки Аделайн регулярно змінює документи та їде до нового міста, де зазвичай влаштовується працювати до бібліотеки. Щоб не відчувати біль розставань, вона заборонила собі закохуватися. Але одного дня Аделайн знайомиться з молодим і привабливим Елісом Джонсом, і ця зустріч докорінно змінює її життя. Великі очі. Захоплива біографічна драма. Дія відбувається наприкінці п'ятдесятих років. Молода художниця Маргарет зі своєю маленькою донькою тікає від свого чоловіка до Сан-Франциско. Тут вона продовжує малювати свої незвичайні картини, для яких позує її донька. Невдовзі Маргарет виходить заміж за Уолтера Кіна, ріелтора, який теж намагався реалізуватися як художник, але не зміг. А от те, що люди можуть зацікавитись картинами Маргарет, він зрозумів відразу. Маючи харизму і задатки продавця, Уолтер швидко привертає увагу до людей з великими очима, які зображені на картинах дружини. І на цьому подружжя заробляє значні гроші. Однак існує одна неприємність, яка не дає покою Маргарет. Уолтер запевняє всіх, що це його роботи, мовляв, яка різниця, коли все це на благо сім'ї. Маргарет деякий час мириться з такою несправедливістю, але настане день, коли вона наважиться все виправити.
Колонія Дігнідад. Драматичний трилер на основі реальної історії з Еммою Вотсон у головній ролі. Дія відбувається у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Чилі, в той час, коли відбувається військовий переворот під командуванням Аугусто Піночета. Молода стюардеса Лена має кілька вихідних перед наступним рейсом. Вона має намір провести їх зі своїм хлопцем Даніелем, який має відношення до руху опору. Та не встигають вони насолодитись вихідними, як Даніеля затримують і відправляють до колонії Дігнідад, яка дуже добре охороняється. Однак потрапити туди можна легко, варто лишень вдати з себе набожну людину або ж ту, яка шукає спасіння. Щоб врятувати коханого, Лена наважується на такий крок, навіть не уявляючи, через що їй належить пройти. Бідолашні створіння. Фантастичний фільм, що висвітлює новий погляд на історію про Франкенштейна. За сюжетом молода вагітна жінка стрибає з високого мосту, і для неї все могло б закінчитись трагічно, якби не один божевільний вчений. Годвін Бакстер знайшов ледь живу дівчину і вирішив провести експеримент, пересадив їй мозок немовля і дав ім'я Белла. І хоча дівчина має дорослий вигляд, тепер їй необхідно наново вчитися ходити і говорити. Втім, Белла робить успіхи, особливо після появи Макса, якого Бакстер найняв наглядати за дівчиною і фіксувати її успіхи. З кожним днем Белла стає розумнішою і прагне свободи. Тому не в змозі більше сидіти в чотирьох стінах, вона втікає з хитрим адвокатом Дунканом Ведерберном, щоб пізнати не лише світ, а й себе. Перспективна дівчина. Непередбачувана драма з елементами трилеру. У центрі сюжету Касандра або ж просто Кесі, тридцятирічна жінка з Огайо, що живе з батьками. Сім років тому вона навчалася на медичному факультеті і була найкращою на курсі, однак після трагічного випадку покинула навчання. А все тому, що її найкращу подругу Ніну, що була у стані алкогольного сп'яніння, зґвалтував однокурсник. Коли університет і юристи стали на сторону ґвалтівника, Ніна покинула навчання, і Кесі зробила те саме, підтримавши подругу. Тепер Кесі працює в невеличкій кав'ярні, а по вечорам, прикидаючись сильно п'яною, веде полювання на хтивих чоловіків. Але одного дня все змінюється, коли Кесі зустрічає колишнього однокурсника Райана, з яким у неї зав'язуються по-справжньому романтичні стосунки.
Там, де співають раки. Детективна драма з інтригуючою сюжетною лінією, знята за мотивами роману Делі Оуенс. Події розгортаються тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в прибережному містечку Північної Кароліни, де мешканці з вуст в уста передають легенду про загадкову болотну дівчинку. Її звуть Кая Кларк, і вона з юності живе самітницею в будинку на болотах. Коли поліція знаходить у тих місцях труп місцевого хлопця, всі докази вказують на Каю, яка до того ж перебувала з загиблим у романтичних стосунках. Захищати дівчину на майбутньому суді береться адвокат Том Мілтон. Він дійсно хоче допомогти, тому просить дівчину розповісти трохи про себе, щоб присяжні могли пізнати її краще. Кая не була налаштована на откровення, і Мілтон вже думав, що йому не вдасться її розговорити. Проте дівчина все ж набралася сміливості розповісти свою історію. Ідеальні незнайомці. Цікава комедійна драма. Компанія старих друзів збирається разом, щоб повечеряти, поспілкуватися і весело провести час. Невимушена розмова веде до того, що все наше життя з його таємницями знаходиться в особистих телефонах. Однак дехто вважає інакше, мовляв, що не мають таких таємниць, які можна приховувати від коханих та друзів. Після чого господиня будинку жартома пропонує гру, сенс якої полягає в тому, щоб на протязі вечора усі вхідні ес ем ес зачитувати вголос, а дзвінки приймати лише на гучному зв'язку. Та погоджуючись на гру, ніхто з них ще не розумів, до яких непередбачуваних наслідків вона може призвести. Минулої ночі у Сохо. Цікавий містичний трилер. У центрі сюжету амбітна дівчина Елоїза Тернер. Її мрія стати професійним модельєром. І щоб її здійснити, вона відправляється в Лондон на навчання. Однак життя в гуртожитку виявляється занадто галасливим для дівчини, що виросла в провінції. Тому Елоїза вирішує орендувати кімнату у літньої жінки. Та щоночі, лягаючи спати, вона містичним чином потрапляє у вишукану атмосферу Лондона шістдесятих років. Саме ті часи її так зачаровують. Там Елоїза зустрічає талановиту і чарівну співачку Сенді, з якою відчуває зв'язок. Щодня вона чекає вечора, щоб лягти спати і зануритись в атмосферу шістдесятих. Однак все змінюється, коли реальність починає перетинатися з минулим, яке виявляється не таким вже й привабливим.
Дівчина і море. Надихаюча історія про подолання труднощів і досягнення мрій, незважаючи на всі перешкоди. Події фільму беруть початок в Нью-Йорку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Донька німецьких емігрантів, дев'ятирічна Труді, тяжко хворіла на кір, коли стала свідком катастрофи на поромі, що призвела до загибелі сотень пасажирів. Труді дуже вразив той факт, що більшість загиблих були жінки, які не вміли плавати. Тому після одужання за підтримки матері вона разом з сестрою вчиться плаванню. Та через обмеження прав жінок батько не підтримує цього прагнення, як і більшість чоловіків того часу. Але Труді уже не зупинити. Плавання стає її пристрастю і справою всього життя. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вона бере участь в Олімпійських іграх у Парижі та здобуває одну золоту та дві бронзові медалі. Однак на цьому історія не закінчується. Труді приймає рішення перепливти Ла-Манш, протоку, яку до неї змогли подолати лише п'ять чоловіків. Мавританець. Реальна історія про людську гідність, про силу духу і про те, що навіть у найскладніших ситуаціях можна знайти надію. Події розгортаються через деякий час після страшної трагедії теракту, що стався одинадцятого вересня дві тисячі першого року в С Ш А. Мохамед Ульслахі – мавританець, якого американський уряд підозрює у вербуванні терористів, що скоїли напад. Без офіційних звинувачень його запроторюють до в'язниці, але лише через шість років він отримує право на адвоката. Справа Мохаммеда привертає увагу Ненсі Холландер, досвідченої адвокатки, яка спеціалізується на складних кримінальних справах і активно бореться за справедливий суд. Однак проблема полягає в тому, що основна частина даних, що стосуються справи Мохаммеда, засекречена урядом. Але труднощі не лякають Ненсі. Вона має чіткий намір довести справу до кінця. Аутсайдери. Захоплива спортивна драма, що розповідає історію епічного протистояння двох гігантів автомобілебудування Форда і Феррарі. Події розгортаються у шістдесятих роках минулого століття. Американська компанія Ford, щоб підняти продажі і довести свою перевагу, кидає виклик італійському концерну Ferrari, який того часу домінував у найвідоміших перегонах двадцять чотири години Ле-Мана.
Для цього вони запрошують легендарного гонщика Кена Майлза, що славиться безкомпромісним стилем водіння, та геніального інженера Керола Шелбі. Щоб протистояти Феррарі, компанія Ford створює абсолютно новий гоночний автомобіль джей ті сорок. Однак, щоб завоювати звання чемпіона Ле-Мана, їм належить пройти чималу кількість випробувань. У центрі уваги захоплива драма про одне з найгучніших журналістських розслідувань в історії США. На початку двотисячних років в газеті The Boston Globe виходить невеличка замітка про католицького священника, який нібито розбещував неповнолітніх. І насправді вона могла б так і залишитись в архіві газети без уваги. Але новопризначений керівник збирає найкращих журналістів The Boston Globe і дає їм завдання зібрати якомога більше інформації по цій справі. Скептично налаштовані журналісти не відразу зрозуміли, наскільки важливою може бути ця тема. Але чим далі вони розслідували, тим більше шокуючою виявлялась правда. Правда, яка може неабияк сколихнути суспільство і похитнути віру до церкви. Однак, щоб довести справу до кінця, журналістам потрібно докласти неабияких зусиль, оскільки церква робить усе можливе, щоб уникнути розголосу. Граф Монте-Крісто. Сучасна інтерпретація класичного роману Олександра Дюма. Молодого юнака Едмона Дантеса щойно призначили капітаном корабля. Нарешті здійснилася його мрія, і тепер він зможе одружитись на прекрасній Мерседес. Але не так сталося, як гадалося. Під час церемонії весілля Едмона заарештовують. Впевнений, що це непорозуміння, він обіцяє коханій невдовзі повернутися. Та знайшлися недобрі люди, які посприяли тому, щоб Едмона запроторили до в'язниці. Пройшло багато років, перш ніж йому вдалося втекти. Від колишнього юнака не залишилось ні сліду. Тепер він граф Монте-Крісто, який бажає поквитатися зі своїми кривдниками. Відпусти. Глибока драма про сім'ю та самовіддачу. Головна героїня Стелла, жінка, яка присвятила себе сім'ї. Вона має двох дітей, малого сина Манна та доньку підлітка Анну, з якою зараз має складні стосунки.
Якось за вечерею її чоловік Густав повідомляє, що хоче розлучення. Мовляв, він все зважив і жити так більше не може. Стелла, в свою чергу, відреагувала досить спокійно, однак поставила одну умову. У доньки невдовзі будуть змагання з танців на пілоні, і вони усією сім'єю мають поїхати, щоб її підтримати. А після цього нехай іде. Густав не в захваті від цієї умови, однак кориться дружині, ще не підозрюючи, як ця подорож змінить його життя і життя родини загалом. Кімната. Глибоко зворушлива драма про виживання, адаптацію та віру в майбутнє. Історія розгортається навколо Джой та її п'ятирічного сина Джека, які живуть у тісній кімнаті без вікон. Для Джека це весь світ, адже він тут народився і ніколи не бачив реальності, що відбувається за межами чотирьох стін. Єдиний його зв'язок з зовнішнім світом – це телевізор і історії, що розповідає мама. І донедавна Джек навіть до кінця не усвідомлював, чи насправді той світ існує. Але завдяки наполегливості Джой і сміливості самого Джека їм вдається втекти. Але це лише початок, адже найважче виявляється не втеча, а адаптація до нової реальності. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.